Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Знову черговий двигун на ремонті на 8 кінських сил. Їх найбільше на ремонт попадає, тому що колись найбільше і продавалося тих мотоблоків на 8 кінських сил. Тут найлегший мотоблок з тої важкої серії, з серії 8, 10, 12 кінських сил. От і 8, фактично та сама коробка передач, це те саме, просто двигун <coughs> більшої, ну, меншої потужності, а 10 більше, а 12 ще більше. От якось прийшов клієнт під кінець робочого дня і каже, треба прокладку під головку. Поки давав одну, каже, давай другу. Ну, якось так деколи люблю зачепити клієнтів, не знаю на що. І для чого, ну, щось там, для чого? Ну, він якось сам розговорився, каже, пішла вода в масло. Я кажу, ну а чого пішла вода в масло по причині прокладки? А що ще може бути? А будь-що, кажу, тільки приблизно не прокладка. От в даному випадку так і є. От він привіз стару прокладку, ніде тут ніякі перестінки не перегоріли, і то рідко таке буває, щоб попала вода. Але дехто прислуховується до поради, а дехто так ще каже, ну, <clears throat> що я все знаю, не може такого бути, то точно прокладка під головку. Ну, точно прокладка під головку завершується чим? Тим, що ставлять прокладку під головку, заливають свіже масло, заливають масло, заливають воду, заводять і знову те саме. І просто додаткові витрати на ремонт. <clears throat> Цього клієнта переконав, кажу, приїдеш додому, поставиш оцю прокладку, бо він розібрав той двигун, поставиш прокладку, поставиш головку, налиєш води. Один сусід, кажу, буде дути сюди в радіатор, а ви будете дивитися, де можливо капає, хоч не завжди може бути видно, звідки воно капає. Ну, одним словом, так він мене послухав, так і зробив. І каже, зараз я присвічу, і каже, от, якщо так добре подивитися, не знаю, щоб то було видно на зеркальце, там видно ту блискучу гільзу. І там попри гільзу, одним словом, з правої сторони тако тече водичка. Тобто, напевно, пустили гумки на гільзі. От, тому не треба щось більше розбирати. І він то визначив, але вже привіз мені, я кажу, привезете, я подивлюся і заміню вам то, що треба. Ну, от вже я так трохи розібрав двигуна, фільтр якийсь, як я завжди перевіряю, чистий, хоча тут якесь кольцо грубо, не знаю, для чого воно тут стоїть. Не міг випхати того фільтра. Трохи він вже той мотор позбирав, трохи привіз по такій банці 6-літровій запчастини, бачите, передня кришка, ще щось. Кому буде цікаво, як поскладати в таку банку запчастини такі великі через таке горловину таку, ну, можу розказати окремо. От, і вже я витягнув поршень, а тут посипалося повністю маслозйомне кільце. Повністю розсипалося, його нема. Воно так от такі кришки повилітали, як я витягував той поршень. І перестінки, от і поршень тріснутий, От видно тріщину, і поршень тріснутий, і перестінки повипадали. Ну, одним словом, така якась двойна причина, може, десь перегріли. Треба ще визначити, як там ремінь вентилятора, чи він є, і чи він щось охолоджує, чи працює ролик. Ну, можливо, якесь перегріття, можливо, ще щось, можливо, старість. У них такий був натяк купляти нового двигуна. От. Ну, фактично поміняти треба поршень, але вже так певно за цей, ну не певно, а поміняти і гільзу. Хоча гільза так якась доволі такому доброму стані, якогось такого явного, так, ну, не міряючи її. Явного борта нема, але я вже так на вигляд знаю, що воно собою представляє. І глибоких царапин нема. Ну, міняючи поршень, то вже буде нова гільза. Так само головку треба зробити, бо вже такий клапан впускний розбитий, він таку має таку вибиту, вже він не рівний, а таким півкругом вибитий. Ну і цей, бачите, трохи в кращому стані, хоча є місця підгоріли, але то треба вже поміняти два. Бачите, і головку шліфували, бо думали, що треба пошліфувати головку, бо через то пішла вода. Ну, такий ще раз доказ того, що треба все вести на ремонт, а не отако займатися самолікуванням, хоча можна, ну от слухаючи поради, ще щось, будь ласка, ремонтуйте, але, як правило, люди йдуть якусь не в ту сторону, щось розбирають непонятно на що. Ну, така в даному випадку ситуація. Поміняти поршневу і зробити, ну, направляючи з клапанами поміняти, і той мотоблок далі буде їхати, і ніякого приблизно нового мотору немає, якихось люфтів на колінвалі явних нема. Шийку треба, звичайно, проміряти, але там вкладиші, ну, такі робочі, зношені, хоча деколи тверде масло і шийку з'їдає, а шийка блистить, а вкладиші на 0,25 вже нема що шліфувати. От такий ремонт, такий огляд. Зберу, заведу, дознімаю відео.